Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний огляд, футбольний прогноз. Чемпіонат Європи Євро-2025 в форматі U-17, юніори. На жаль, початок для нашої юнацької збірної чоловічої неважнецький. Чекаємо на другий матч. Другий матч відбудеться в групі у нас, нагадую, там, де Хорватія, Італія, Україна і Словаччина. Чотири збірних в нашій групі 1. Можливо, далі повезе, але чомусь мені підказує становище речей у українському, навіть юнацькому футболі досить-досить неважнецьке. Ми домовились з вами казати тільки правду прямо в очі. Що я і роблю, друзі. На жаль, становище не дозволяє мені навіть завдяки пафосному пилкому серцю вболівальника нашого українського футболу говорити і констатувати інші речі. На жаль, неважнецька ситуація у нас з українським футболом, повторююсь, в тому числі і з юнацьким. І другий матч ми граємо в Італії проти італійців, одноліток наших U-17 нашої збірної. І, на жаль, хочу констатувати такий факт, що і другий матч ми не виграємо. Мій прогноз навіть іще гірший, ніж на перший матч. На жаль. Але я повинен прогнозувати навіть і передбачати, і озвучувати і такі гіркі новини також. Я вважаю, що другий матч Італія виграє впевнено. Фора в два м'ячі і більше. Перемога італійців U-17. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ми кажемо правду в очі, називаємо речі своїми іменами. Також нагадую, друзі, при вашій підтримці, при ваших вподобайках, ось прямо тут пишемо коментарі. Давайте підтримаємо нашу збірну, навіть коли вона програє. Це дуже важливо. Слава Україні, слава ЗСУ! Скорішої нам перемоги. І все ж таки, знову повторю оту чарівну фразу. Я хочу, щоб мій прогноз провалився.
І я хочу, щоб Україна довела, що вона вміє грати навіть на виїзді проти такої грізної збірної U-17, як італійська. Але все одно я не відмовляюсь. Якщо відкинути всі оці палкі серця вболівальників і пафосність, то, на жаль, друзі, впевнена перемога італійців. У два м'ячі, повторюю, і більше. Хочу побажати всім нам мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. І хочу нагадати також, що дивлюсь я всі матчі. Так само я дивився і матч Україна-Хорватія U-17. На сайті, де зібрані всі посилання на всі прямі трансляції. Дуже зручний сайт, друзі. Посилання до цього сайту опубліковано в описі під кожним з моїх відео. Рекомендую. Ось нібито нічого не забув, друзі. Дякую за увагу. Вболіваємо за наших. І хай, повторюю ще раз, хай мій прогноз, який я тільки но що озвучив, хай він провалиться. <laughs> Посміхайтесь частіше і підтримуйте свою команду. Дякую за розуміння і до зустрічі. Всім па-па!